Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Кожного вечора ми з родиною молимося за перемогу і за постійний мир для нашої держави, для всіх українців. І вже більше ніж півтора року проводимо прямі трансляції на YouTube-каналі «Vilnodum» для того, щоб усі бажаючі могли разом з нами помолитися, і щоб у нас була спільна колективна молитва, і щоб наші молитви ставали сильнішими, сповненими, сповнювали, посилювали наші віру, і, відповідно, наші молитви ставали сильнішими. Як я сказав, кожного вечора о двадцятій десять ми проводимо цю колективну молитву, тому якщо ви вперше, то, будь ласка, підпишіться на канал і натискайте обов'язково дзвіночок, тоді вам будуть приходити сповіщення про те, що на цьому каналі починається пряма трансляція колективної молитви. Також хочу подякувати вам за те, що ви підтримуєте цей канал, що натискаєте лайки. Ваші такі прості реакції, такі як лайк, підписки або коментарі у даному, під даним відео, вони формують алгоритм, впливають на алгоритм Ютуба, і Ютуб тоді пропонує це відео іншим людям у Ютубі, і більше людей можуть дізнатися про таку молитву. А яку молитву ми використовуємо? Ми використовуємо покаяльну молитву. Тобто це молитва, яка призначена для того, щоб очистити наші душі від забруднення або від гріха, або, якщо практично, то це в першу чергу від страху, від різних страхів. Навіщо нам очищати наші душі? Річ у тому, що коли ми очищаємо свої душі, ми беремо на себе відповідальність. Відповідальність за своє життя. Тому що річ у тому, що Господь Бог в Біблії ну, через Ісуса Христа, через різних святих нам доносить таку інформацію про те, що ми маємо таке життя, у яке ми віримо. Не яке ми хочемо, не яке ми уявляємо, не яке ми просимо, навіть в молитвах просимо, а в яке, саме в яке ми віримо. І відповідно, якщо, е, і тобто ми віримо насправді саме в те, чим наповнена наша душа. Тому що Те, що є в нас всередині, воно як, як наче в дзеркалі проявляється у нашій реальності. Якщо наша душа наповнена страхами, хвилюваннями, сумнівами, недовірою, гнівом, образою на інших людей, то відповідно ми і матимемо таке життя. Життя, в якому буде багато страху, багато хвилювань, де нас будуть ображати або на нас ображатимуться. Таким чином, життя буде важке і неприємне. І не із-за того, що Господь Бог нас карає за щось, а із-за того, що у нас в душі накопилися оці деструктивні енергії, які постійно вилітають з нашої душі гнівом, криком, сльозами, депресією, поганим самопочуттям. І вони псують наше життя. І тоді наше життя стає нам неприємним, болючим, страшним. І навпаки, коли ми очищаємо свої душі регулярно, використовуючи, наприклад, покаяльну молитву або інші молитви, або інші техніки, то відповідно ми маємо чисту душу. І, знаєте, немає перешкод. Це, знаєте, як, наприклад, радіосигнал або телевізійний сигнал, коли були ще антени, то завжди можуть бути якісь перешкоди, і на телеекрані тоді шуми з'являються. І от оце шуми – це і є забруднення душі. А коли ми очищаємо себе від забруднення душі, то енергія Бога без перешкод потрапляє в наше життя, в наше тіло, в наше самопочуття, в наші думки, в наші емоції, в наше спілкування з оточуючими, з сім'єю, з е- колегами на роботі. І, відповідно, Божа благодать проявляється. Знаєте, як інколи буває так, що наче саме собою робиться, наче по маслу, е- наче людина якась везунчик, що життя наче саме її везе, штовхає туди, куди їй буде щастить. Це саме тоді, коли в людини чиста душа. І навпаки, коли за що не візьмешся, а воно все рушиться, проблеми, конфлікти, агресія якась, невдачі. Це саме тоді, коли ми зневірені, коли ми повні страху, коли ми повні образ, наприклад. І тоді в нас все падає з рук, наче.
Тому давайте помолимося до Господа Бога, попросимо очистити наші душі і попросимо, відповідно, прийти в наші душі, в наше життя Божою благодаттю. І, відповідно, таким чином ми притягуємо в нашу країну мир. Тому що саме Бог може дати нам мир. Бог творець цього всього світу. Якщо ми не знаємо, як нам перемогти Росію, бо в них ядерна бомба, якщо ми не знаємо, то знає Господь Бог. Нам потрібно лише тільки очищатися і покласти свої надії на Господа Бога. Він знайде можливості, знайде нагоди, Він створить такі обставини, для, щоб це стало реальністю. І не тільки для нас, а й для наступних поколінь українців. Тому з Господом Богом давайте помолимося. З Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, те, що сьогодні відбулося в моєму житті. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаю на Тебе усі свої надії та сподівання. Бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною горя в моїй країні, горя в моєму житті, що стали причиною війн, того, що війна зараз триває в моїй країні. Господи, я прошу вибачення за те, що пустив у свою душу страхи і хвилювання, ненависть, зневіру, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну, розпочали війну проти України. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені, і дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, для всіх, кого вона стосується, і приготував для України постійний мир на століття, на тисячоліття, а для української держави перемогу у війні з Росією. І не просто перемогу, а зміцнення України, зміцнення нашої держави за рахунок зміцнення кожного громадяна, за рахунок процвітання усіх українців, що живуть на території України. Дякую Тобі, Господи, Господи, дякую Тобі.
Я люблю тебе. Я люблю тебе, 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 я люблю тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що росіяни напали на мою країну і вбивають українців, вбивають все, що пов'язано з Україною. Нищать міста, селища, нищать нашу культуру, історію, нищать навіть музеї, не то що е, і обстрілюють жилі райони, обстрілюють цивільне населення. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові. Також наповнив мою душу вірою у перемогу, надією на наших союзників, натхненням. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для України, для українського війська, для Збройних сил України перемогу у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас підтримку, що Ти надихаєш західні країни та й країни по всьому світу підтримувати Україну. І не тільки підтримувати словами чи гуманітарною допомогою, а й зброєю, боєприпасами, розвідданими. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі і наповнив нас думками про перемогу України у війні з Росією, думками про розбудову нашої країни, зміцнення нашої країни, думками про процвітання, про відбудову міст, які були знищені росіянами. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш нас вірою в перемогу, вірою в наших військових, вірою в те, що ми, і Україна, і українська земля, і всі українці благословенні, благословенні на мир, на процвітання, перемогу у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи, за це. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе.
Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, приймаю усе, що Ти дав мені сьогодні пережити, що усе, що трапилося в моїй країні сьогодні, бо я довіряю Тобі, бо я покладаю на Тебе всі свої надії, бо я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною нападу росіян на Україну, що стали причиною того, що вже одинадцятий рік на моїй землі в Україні триває, зем... триває війна. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені ті мої неправильні думки, що стали причиною того, що росіяни зненавиділи українців, що росіяни побачили в нас слабкість і вирішили піти на нас війною. Господи, будь ласка, пробач мені, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені, що очистив мою душу від цих неправильних думок. І дякую Тобі, що Ти приготував для України перемогу. І що Ти всіх нас, всю нашу країну любов'ю своєю підтримуєш і ведеш нас до перемоги. І створюєш такі обставини в усьому світі, щоб на нашій землі, при нашому житті, при житті наших дітей і наступних поколінь українців панував постійний мир серед українців на, на, на всій Україні. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі. Дякую тобі, що ти приготував для нас постійний мир, що ти приготував для нас процвітання, що ти любиш нас і підтримуєш нас, що ти покращуєш наше життя з кожним днем, що ти допомагаєш нашим військовим, зміцнюєш наші військові сили, зміцнюєш Збройні Сили України і даєш нам можливості теж долучатися і підтримувати Збройні Сили. Навіть просто грошима, добрим словом, молитвою, матеріально підтримуючи конкретних, наприклад, чи солдатів, чи якісь формування. Дякую тобі, Господи. Дуже тобі дякую. Дякую. Слава Господу Богу і слава Україні! І велика подяка всім нашим захисникам, військовим, що зараз захищають країну. Щиро дякую. Дякую.
Дякую вам, що ви молитеся за українців, за наших військових, що ви бажаєте добра усім, усім українцям, що молитесь за те, щоб Господь Бог захищав наших, тих, хто зараз мобілізовані і знаходяться на фронті. Дякую. Щиро вам дякую, що ви сповнюєтесь віри і впевненості, що Бог нас захищає, і Бог веде нас до процвітання, до миру і до перемоги. Дякую вам. Я бажаю вам добра і бажаю, щоб ви відчували Божу підтримку з усіх сторін, щоб ваше серце було відкрите і щоб Божа благодать, Божа любов проникала через вашу душу у ваше життя, у ваше, у ваше здоров'я. Я бажаю, щоб у вас було добре самопочуття, добре здоров'я. І щоб у вас було мир та спокій в сім'ї, в родині, з колегами по роботі, з сусідами, щоб ви всі один одного підтримували, любили і поважали. Бажаю також вам мирного неба над головою. Хай Господь Бог буде з вами, і ангели небесні вас захищають. До побачення.